На що треба дивитися, і це дуже важливо, це на риси характеру людини. Це розуміти, чи підходить особистісні риси, особистісні якості, підходять до цієї роботи чи ні. Ми кажемо, що от подивіться, що бувало у вас колись таке, що навіть гарні співробітники неохоче ставляться до нових ідей або проєктів. Буває таке? Ти з новими ідеями, а вони зупиняють. Людина починає змінювати те, що змінювати в жодному разі не потрібно. У вас налагоджений процес. А ставити нового співробітника, він починає щось міняти. Співробітники скаржаться, що постійно вигорають і перестають працювати. Відповідь на це – розуміння характера цієї людини. Ми порівнюємо риси характеру з валізою з інструментом. Валіза з інструментами у людини. І для різних посад потрібні різні інструменти. Хто бачив з вас людей, які роблять систематично одні й ті самі вправи роками? Бачили таких? Так, і я бачив. А хто таку роботу на дух не переносить? Є тут такі? Є. І от просто подивіться, не бачивши різницю в цих маленьких питаннях, ти береш продуктивного хлопця чи дівчинку, ставиш на якусь діляночку, а через тиждень, два, три вона каже: ні, жаль, не хочу, не можу, не можу. І ти такий: да йога, що ж таке? Помилка. Кадрові пересування, коли робите внутрішній найм, коли ви зміщуєте співробітника відділу продажів, дуже часто буває таке. Є відділ продажів, в ньому працюють співробітники відділу продажів, класні менеджери. І там 4, наприклад, менеджери класні, вони класно дають результат. Керівник відділу продажів – це дівчинка. Вот. Так сталося, що вона одружилася і приходить до керівника і каже: шеф, я вагітна. От треба заміну шукати. Шеф каже: гаразд, все класно, все класно, все, ну ти ж можеш працювати, ще працюй. Все класно. На 8-му місяці вона приходить і каже: шеф, мені пора в декрет. А він не очікував. Заміну не підготував. Якщо ви думаєте, що це жарт, це не жарт, таке відбувається. І тепер у шефа з'являється нова, нова цікава гра. Опа, а хто буде керівником відділу продажів? Що він робить? Він дивиться на цих співробітників, хто працює, да, радиться з нею, кого порадиш, вона каже, бери оцього. Він викликає цього хлопця до себе в кабінет і каже: ну що, хочу тобі зробити пропозицію, щоб ти став керівником відділу продажів. Так ось я хочу вам сказати, що дуже часто відбувається наступне. В цю саму мить компанія втрачає класного менеджера і знаходить поганого керівника. Проходили через це? Щоб не помилятися, бо це дуже дорого, дорого коштує, дуже дорого коштує. Коли класний менеджер на посаді керівника, він ламає коп'я, у нього не виходить, не виходить, не виходить, через 3 місяці він йде. Він звільняється. І ви втрачаєте людину, в яку вклали багато часу, сил, і це проблема кадрових пересувань. Ви тестуєте людину, ви дивитесь на тест, ви розумієте, і ви не робите таких помилок. Тому дуже важливо перевіряти риси характеру. На різні посади потрібні різні риси.